Дорогі клієнти, знаходжусь вулиця Рапопорта. Беру в роботу приміщення, яке буде здаватись в оренду. Площа приміщення сто сімдесят метрів квадратних. Приміщення з вулиці Рапопорта цокольний поверх, з подвір'я перший поверх. Повністю обладнана кухонна частина. В приміщенні є п'ять ізольованих кімнат, три туалети, санвузла, під медичний центр, косметологію. Всюди встановлені рекуператори. Ремонт сучасний, новий. Дивани, крісла – це орендарів. Власник здає пусте приміщення, тільки обладнані кухонною мебеллю. Отак виглядає. Опалення сучасне. Електричне, повністю по всій, по всьому приміщенні електричний підігрів, зроблено зоновано. Є сигналізація, відеонагляд, пожежна сигналізація. Це вхід з вулиці Рапопорта, а там з сторони кухні вхід з першого поверха дворика. Отак. Є дві кухні обладнані. Ще раз показую. Три санвузла, душ, все необхідне для роботи. Кому цікавить, дзвоніть. Приміщення вільне.